Ми навчилися вже не плакати і вчимося цього у воїнів. Минуло рівно півроку. Ми мали це зробити саме 24 лютого.
Так.
Настала війна.
Чому це, власне, важливо і особисто для вас?
Тому що це зброя найголовніше.
Кожного разу, коли виходиш на публіку, ти несеш величезну відповідальність.
Що ця війна відкрила у вас самих такого, що ви досі про себе не знали? Сьогодні сцена Житомирського телецентру зустрічає незрівнянну Флоренс Фостер Дженкінс, яка поведе глядача у фантастичний світ музики та співу, причому співу дійсно фантастичного, настільки, що навіть ми вже знаємо такий невеличкий спойлер, акомпаніатори просто падають ніц без свідомості. Тобто така невеличка підказка. І роль Флоренс виконує незрівнянна Наталія Сумська, народна артистка України, провідна акторка Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. І ми дуже раді вас вітати. І її партнером по сцені сьогодні буде Сен-Клер, народний артист України, пан Анатолій Хостікоєв. І наша розмова, вона проводиться в умовах, на жаль, повномасштабної війни в Україні. Як ви цю війну переживаєте? А як загалом вона на вас вплинула, як на звичайне українське подружжя?
Ми навчилися вже не плакати і вчимося цього у воїнів. Ми бачимо, як вони поводять себе з тих відео, які йдуть із фронту, тому що потрапити на передову у нас немає можливості, та й немає змоги повести туди виставу, що було би корисно, мабуть, як було колись. Але це не та війна, це війна артилерії і може бути все, що завгодно. Тому ми тримаємося, намагаємось бути хоча б у шпиталі.
Річ в тім, що ми, коли їхали в Житомир, так, і ми розуміли, що ми обов'язково зустрінемося з нашими воїнами. Ми знали про те, що ми побачимо тих, заради, які дають нам можливість працювати, які оберігають наш спокій. І тому, звичайно, ми буквально тільки зараз ми приїхали з госпіталя і де спілкувалися з нашими героями. Ці зустрічі, вони завжди дуже хвилюючі, тому що відчуваєш себе, ну,
Ну, хоч трохи причетним, можливо.
величезному, величезному боргу перед ними, тому що вони роблять те, що, на жаль, чи на щастя, я вже, наприклад, не можу це зробити. Але те, що ви питали, як ми сприйняли все це на початку, це було, от я кажу про себе, це було страшно.
Це було страшно, і тому через деякий час, але потім це перетворюється, це якість переходить зовсім інший стан. Цю ненависть, а потім величезну віру в те, що нас неможливо здолати, і саме розуміння того, що чомусь хтось вирішив, що вони хочуть знищити нашу націю, наш народ, нашу культуру, нашу мову, це викликає величезну, вона мотивує. І тому справді там не до сліз, а навпаки, треба вміти ставити їх на місце, треба їх просто, ну, знищувати, і хто як вміє. А у нас є вистави, які ми присвячуємо нашим воїнам, нашим глядачам. І тому ми з великою радістю відгукнулись на цю можливість зустрітися в Житомирі з нашим глядачем.
І перші гастролі відбулися саме зараз, от поки ми з вами зустрічаємося, сьогоднішня вистава минуло рівно півроку.
Дуже
Ми мали це зробити саме 24 лютого.
так.
Настала війна, ми мали бути в Житомирі, і ось воно здійснилося.
Життя завмерло від 24 лютого. Як ви знайшли себе? Коли це сталося? Скільки вам часу знадобилося?
Місяців два, а потім десь в центральній Україні ми були на Поділлі, і там ми зустрічались так само в шпиталях, так само в загонах тероборони. Але люди, з якими ми познайомилися, і нам теж дали поштовх. Ми з таких талановитих зустріли людей, які знімали кінострічки такі мініатюрні про той же Маріуполь, де сидять у підвалах. Люди самі активізовувалися. Там є драмгуртки, значить, по містечках, в яких ми були. Це і Шепетівка, Ізюм, Полонне. Там ми перебували, значить, і в нас були зустрічі, тому що і нам потрібен глядач, ми ж теж не можемо просто, на щастя, це трапилось. Тобто ми були задіяні.
Ви обоє українськомовні актори, які чітко означили свою позицію. Ми бачили ваше звернення на початку березня, яке ви записали звернення до медиків, до військових. І, власне, тому я, мабуть, не питатиму вас, чи це важливо, український театр і українська мова, а запитаю, чому це, власне, важливо і особисто для вас.
Тому що це зброя найголовніше. Ви ж чуєте, що говорять представники мистецтва так званого, культури так званої, москальської. Просто самошедші люди, які несуть якісь такі слова.
Чомусь вирішили, що вони зможуть і вони мають право знищити цілу націю.
І вказувати.
Чомусь? Хто такі? Хто вони такі? Як можна?
Цим само
І тому, звичайно, мова – це зброя, звичайно, вони бояться мови, найбільше бояться мови, як з'ясувалось.
дуже, найбільше, як з'ясували.
Розумієте? Тому що і коли вони чують українську мову, вони починають вже говорити про те, що це мова, яка, типа, нас унічтожить. Звичайно,
Що вона призводить до таких якихось. І це добре, вони тим самим піднімають значення мови нашої. Так що дякуємо їм.
Ви, власне, як актори, Мабуть, під час своїх виступів зрозуміло, що отримуєте запал від залу.
Так.
Але от в таких ситуаціях, коли, от, наприклад, потрібно самому тримати обличчя, тримати стрій, тому що війна – це завжди важко і різна публіка буває, і іноді навіть це боляче. Тому у мене запитання до вас, як вам вдається це утримати, оцей стрій?
Нічого, навіть якщо потече, можна втертися <laughs> і йти далі. Головне не втрачати себе, не піддаватися цьому станові, а тримати стрій, як всі зараз нас навчають одне одного.
Зустріч з глядачем завжди це дуже хвилююча мить, тому що кожного разу, коли виходиш на публіку, ти несеш величезну відповідальність, і тобі треба до глядача ставитися з величезною повагою. І ми це знаємо, і ми це відчуваємо. І, скажімо, сьогоднішня вистава незрівнянна, це як там історія відбувається в 1944 році. Оця співачка Флоренс Фостер Дженкінс, вона давала концерт в Карнегі Холл. І там були воїни, які воювали
В Другій світовій війні.
на Другій світовій війні оцій. І тому вона, ця вистава, ми коли її ставили, то хіба ми могли навіть собі уявити, що у нас станеться така війна. Але так співпало, що Флоренс говорить про те, що... Скажи от ті слова про що ці міни.
Так, я отримую листа від американських воїнів, які допомагали подолати ворога в Другій світовій, висадилися на берег, як і зараз вони допомагають. І велика подяка американським нашим колегам, партнерам і друзям, що вони пишуть листа: Флоренс, ми вітаємо тебе з днем народження, ми не знаємо, коли саме ти народилася, але те, що ти, як ти співаєш, допомагає нам. Коли ми вмикаємо твій запис, то він допомагає нам заглушити виття мін. І нам не страшно.
Але я, наскільки знаю, це, пане Анатолію, це ваш такий хід був режисерський, включити цей момент.
Це я написав, <laughs> я цей лист написав, розумієте, і воно так лягає, і дійсно, тому що це ж така незвичайна фігура Флоренс Фостер Дженкінс, тому що вона співала саме через те, що вона дуже хотіла співати, хоча в неї не було ні голосу, ні слуху, але у неї була надзвичайна мрія, і вона співала для всіх. І тому ця вистава, вона так вийшла дуже настільки
Актуальною, так.
актуальною.
І вона просто, це перегук колосальний з тими подіями. Бо якщо, можливо, впряму сказати, може, воно не так би спрацювало. А оскільки ми асоціативно про це говоримо, бо війни, на жаль, трапляються. Та світова страшна і теперішня надстрашна. Головний посил вистави – це віра в себе. І можеш ти чи не можеш співати, чи щось інше ще для публіки створити, але вірити в себе. Бо буває той, хто не може, той стидається, а той, хто може, <laughs> не вміє, той навпаки дуже активний.
І от, власне, те, що ви сказали про те, що людина, яка може, от момент один в виставі, який собі виділила, це коли головна героїня говорить вашому, пане Анатолію, персонажу про те, що я й не знала, що ти граєш на саксофоні, а ви відповідаєте, я й сам не знав, доки не спробував.
Да.
Я трошки такий інший контекст хотіла вас запитати от в цьому сенсі.
Що ця війна відкрила у вас самих такого, що ви досі про себе не знали?
Тут ще треба думати, тому що ми надто переймалися новинами, ми весь час слідкували і жили, власне, як і весь народ.
Ну, як і зараз переймаємо, звичайно.
Так. Тому ми тільки, можливо, зараз, от в ці дні, коли ми зустрічаємося з публікою, ми починаємо фантазувати, мріяти про нові вистави, нові зустрічі, спілкування.
Ну, змінили тим, що, розумієте, оцей момент, як змобілізуватись, тому що це було ж настільки несподівано, я думаю, що для багатьох, якщо не для всіх, ця війна.
Багато хто з виконавців казав, що їм не співається, не пишеться. Так само і нам, хоча ми почали десь уже в травні, в кінці десь так, в червні, вже потрошку грати. Національний театр провадить свої вистави, вже не так часто, але ми працюємо.
Очевидно, змінилось ще й те, що тепер відчуваєш важливість це життя проживати от саме зараз, не потім, не відкладати нічого на потім, тому що потім може не відбутися, не настати, що потім може взагалі і не бути, а от насолоджуватись тим, що ти живий, що ти маєш можливість оце зараз приїхати до друзів, тому що ми виїжджали під сирену.
Не настати.
Да, актори, наші працівники, вони хтось когось там висадив, хтось метро зупинилося і так і завмерло, і таке чекання дуже тривожне, що, куди вона, ця зараза, прилетить. І це дуже так, я не люблю слово, як воно називається, от це, що дурацьке, це, ні, не сирена, а ну, це стан.
Сирена ні.
Не драйв, а як-то, ні.
А, з тривоги, тривоги цієї.
А? Та не паніка.
Паніка. Переляк якийсь, та менше з тим.
Кажуть, що ні, я хочу згадати це слово, коли кажуть, мені не вистачає адреналіну. Це. Я його ненавиджу. Який я придумав адреналін, знаєш, це не адреналін, це зовсім інша якась історія.
Це колись мій дядько на Київщині, це саме те село Катюжанка, звідки я родом, бабуся, мати. І коли ще був живий дядько, він такий був жартівливий дуже. І коли приходила совєтська, ти, Юра, ти вийдеш, з госстраха до нас прийшли. А він каже, не госстраха, держпереляк. Він переклав на українську мову.
Ваш основний посил, чого ви хотіли побажати не лише житомирянам сьогодні, а й загалом українцям?
Те, що зараз лунає з усіх медіа, з усіх постів людських настанов, віри в себе, віри в Україну і, звичайно, перемоги. Іншого шляху у нас немає.
Безумовно, в першу чергу віри.
Пані Ада Роговцева, вона в цьому році сказала, що ви, от ваше подружжя, ви зірки номер один України, нашого театру.
Спасибі їй.
І тому від себе і від нас, житомиряни, хочу вам побажати, щоб ваші зірки сяяли попри все, щоб вони надихали українців тримати отой стрій, про який ми сьогодні говорили.
Так.
Ми вам бажаємо теплої публіки і гарних вражень від
Дякую.
Спасибі.
Житомира обов'язково. Разом переможемо, звісно. Слава Україні і
Звичайно, героям слава.
Героям слава.
слава Україні і нашим Збройним силам. Ми в вас віримо. Разом до перемоги.